Важливо, щоб було а, розуміння от по таких напрямах. Це які у вас всередині є звички, які у вас є думки, які у вас є дії, відчуття. І це все такі от моменти, які складають повністю буття. Аналізувати оце все так по маленьких-маленьких напрямах, по таких, знаєте, скрупульозно, для розуму, для нашого его це дуже неприйнятно, це тяжко, це втомлює. І ці всі дії наше внутрішнє сприймає як, знаєте, таку небезпеку, тому що потрібно буде діяти, потрібно буде включатися і змінюватися. А зміни людина сприймає не дуже таку безпечну функцію. Зміни – це процес, який відбувається тоді, коли є біль від того, що ти залишаєшся тою ж людиною. І якщо цей біль, він від того, що я залишаюся цією людиною, з цими питаннями, з цими проблемами, з цією ситуацією, то біль від змін, він не такий уже й страшний стає. От саме тому, коли життя заставляє рухатися, саме тоді ми отримуємо гарні результати, тому що тоді нам уже тяжко залишатися в тій ситуації, яка була раніше. Отак от все просто, отак от ми влаштовані. Тому, коли розумієш, як це все влаштовано, простіше діяти. Можливо, десь прийняття себе от тут і зараз в такій прекрасній формі, це є самозаспокоєння для того, щоб не діяти, тому що страшно, здається, що там смерть, там дуже буде, ну, смерть якби така умовна. Але коли приходить час діяти, то <laughs> береш себе в руки і рухаєшся. Якщо ми не змінюємо всередині, все залишається так, як є. Коли ми змінюємо все всередині, то змінюється все і зовні. І оточення, тому що або ми не витримуємо, або нас не витримують, а, з тими поглядами, з тими прагненнями і так далі. Бо розумієш, що, що це вже не те, де є нормою, і розумієш, що норма вже є щось інше.